Так, я називаюся Євдокія Лазарук.
З якого року ви?
двадцять п'ятого.
А ви до школи за Польщі ходили, так?
Так, так.
А вчились тут ходили, в Молодятині, так? В Молодятині вчилися?
Молодятині
А вчилися з вами поляки, євреї?
ходили, ходили. То так, як прийшов священник на релігію, то жидові ходили, геть, не слухали його. А поляки, а поля, польські були. Але польські хлопці не, не любили дуже наших хлопців. Так вічно всі драпали, билися.
Угу, угу. А була хата читальня просвіта?
Була, була. Тут як коло церкви, як ця, ті хати, то там була велика читальня, така величезна, то вже збудували після того, е, після панщини, як вже, е, вже тут церквуця, було церквуця, а
Напроти церкви.
Угу.
відтак вже треба було священника, ну треба було пробоства. Ну, а вони взяли вже потім е, діти, ті, то на панщині дуже була біда, дитинко, так що глину місили ногами, цю, що клали цю, цю, цю хатинку.
Угу.
Е, а, а руками, дашечками плескали ту цеглу так, і так зложили цю, цю, цю проборство. Це. Як вони бідні набідилися, бо то, це що за Австрії, то все панувала там Австрія, і там панщина була. І всі люди робили цілий тиждень там на панщині, а вже в неділю їм чи суботу давали, аби вдома щось зробили. І дуже було багато, погано. А там якась була добра жінка під цим президентом. І так старалася, щоб все скасувати. І, і так нас і постарала, що всяк на ню, на, що її послухали і панщину скасували. Так, що вже панщини не було.
Угу.
А люди так вже втішилися, бо е, собі е, вже мав кусок полі, щось собі зробив вже на панщині. Він не робив, але вже собі цілий тиждень вдома робив. І так і захотіли собі просвіту. Так все, що всі збудували собі цю і резиденцію. І дали священника, тут церквутецька маленька була, і вже добре було. Вже, а тут у нас ще була церквуця там е, на поле, то там Іванівка називалася церква, але е, татари урвалися з Саджівки, там є пруд, вода, і вони перебрели кіньми, зріли там димок і перебрели, і так, старих потопили, та й маленьких дітей.
Угу.
А ті, а такі мужчини, ті в середньому віці, забрали в полон. Та й так, що там, там що вже там щось і знищило, бо старих потопили, а двоє дітей втекло сюди, на нашу територію.
Угу.
Хлопчик та дівчинка. То ти мій молодятин, бо ці двоє дітей вже були, продовжили молодятин. Вже вони там Мали діточки, вже було пару номерів, вже то, те так, що, що вже, вже, вже вони стішилися, що так. Ну, але так само тут татари нападали. Ну, тут, тут добре, бо там є на горі така гора, а там люди брали бочечку таку і дерли смоли з ялиці, смереки, отак повну бочечку. Якщо чули вже товпіт е, татарів, так вони тоді е, той палили, це вже горить, а люди знали, що це вже татари йдуть. І тікали в ліса. То ці люди всі витримали. Тут якось було благополучно, що татари не забирали, не, не мали що забирати. Та й, а, а так, а, те, але кілька разів нападали.
А пам'ятаєте, ще, може, колись фільварок тут був, пан, ви кажете, панщина, може, хтось якийсь пан тут був, фільварок?
Ну, та то були тут е, в горах, то цього такого не було.
Угу.
На Поділлю, то там були. Були такі пани, такі, то, та потім, то потім знов всі перемінили, вже на, за Польщі, то вже такі, вже пани були великі, ці, во, мали багато, видно, грошей. І чи, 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 так їм, чи так вони собі поділили за Польщі, то там на поле, мали багато полі, і відси за наших цих гір брали людей збирати збіжу. Бо то коли серпами це, то, е, жили, не тепер машинами, комбайнами, а це багато легше. А це вони приїде так на конях там той, е, їх той слуга і просить, аби хто хоче, аби йшов на три місяці на збору хліба.
Угу.
І люди всі йшли, і, заб... і там багато заробляли пшениці, жита, всього, бо тут в горах не було цього. Та й так, що вже, при... вже, ага, вже жнива, всі вже приїздять, забирають людей, там вже люди собі роблять, та він їм виплачував вже по тому пшеницю. Так що е, один, не так жили. дванадцять сніпків, два, е, ну, найбу, ну, дванадцять сніпків, а одинадцять, а дванадцятий чоловік за жінку. То він багато годин був зажити серпочком. Трудно було. Дванадцять йому жити, то по пану. А та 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 і подібне було і до панщини, але вже нібито, що вони платили. О.
Угу.
І так, що люди там йшли щороку все на ті жнива. І там собі заробляли того хліба, і так він така привозив людям сюди, і так крутили. Я.
А в тій просвіті, пам'ятаєте, хто керував?
А то переважно приїздили. Приїздила Ольга Кобилянська, Леся Українська, Іван Франко.
Сюди в Молодятин?
Ну.
Та?
Так, так, тепер вони приїздили сюди до священника, то був якраз у нас туди священник Балицький, То він тим кюру, так, так у службу Божу правив, а, а потім вже е, каже так, ми вже помолилися, тепер молоді хочуть йти нам до читальні, котрі хочуть туди собі, а він все переважно е, вистави вже не робив. Такі і статті наші, і такі побожні. Не багато вчили, але я ще не дуже таке голова моя, де щось таке, о, але таке не пам'ятаю.
Ні, але ви пам'ятаєте Ольгу Кобилянську, як вона приїжджала на, на бриці, ви це все розказували.
Так, на бричці така, така файна, як лялька, волосенько курчереве, та та де, та, та. Та все вони сюди приїжджали, і з цих наших хлопців, дівчат приучили геть, все так, щоб вони знали, хто вони і що вони, що вони є правдиві українці. Бо то було багато приїжджих таких, але все вже вони вже знали. І цей священник, дуже він то пильнував, вистави всілякі робили. І, і,
А як він називався, ім'я як було?
е, це Балицький.
А ім'я? Наз- Називався як?
Як?
Ім'я, то прізвище.
Як називався Балицький?
Ну, Константин.
Ага. А він тут так і правив, чи потім, може, його десь висилали кудись, може, казали переписатися?
Ні, то так було. Е, це Шухевич був напроти у нього. І, і там він, а, а Шухевич мав три доньки, то вона одна віддала, я не знаю, куди віддалася, а ця віддалася за цього священника. Якраз його висвітили, і, і вона пішла заміж за нього. І, а той е, Шухевич помер, а він остав тут на його місце.
Угу.
Понятно?
Так як зять Шухевича.
Угу, угу, угу.
Я.
Ага.
Це так.
А ви, ну, ви ще розкажіть, що Шухевича дочка намалювала образи у церкві.
А, о, а тепер, а друга сестра намалювала в церкві два образи Пресвятої родини, один, а другий Матінки Божої на май.
У нас у церкві тут. Дочка.